Доброго дня. Моя інформація є насправді для кожного з нас, хоча на перший погляд може здатися, що вона є виключно для фахівців. Але за наступних півтора хвилини я спробую пояснити, що насправді зараз у Києві місцева влада намагається остаточно і безповоротньо закріпити корупційні схеми забудови земельних ділянок. Мова йде про зонінг. Зонінг – це є техніка містобудівного планування, що використовується місцевою владою в більшості розвинених країн. Сам термін зонінг передбачає практику створення мап зонування, що регулюють форму використання, дизайн територій, на яких здійснюється забудова. Такий термін, таке поняття використовується у більшості розвинених країн. В таких країнах, як Німеччина, Канада, взагалі затвердження зонінгу відбувається на вищій держав... на вищому державному рівні, на рівні державної влади. <clears throat> Іншими словами, зонінг – це є проекція, візія міста на майбутнє. На думку експертного середовища, зонінг мав би стати саме тим інструментом, який би забезпечив існування цивілізованого способу забудови нашого міста. Але, на превеликий жаль, Україна розвивається шляхом латиноамериканської урбаністичної моделі, де абсолютно хаотично забудовуються міста. Такі приклади у світі, як Мехіко, Карачі, Ліма, Ріо-де-Жанейро, десятки інших міст з хаотичною такою джунглівською забудовою остаточно можуть зруйнувати і наше місто. Дуже важливо, як ми можемо забезпечити утримання варварської забудови з тим, щоб абсолютно і безповоротно не втратити обличчя нашого міста. Що зараз відбувається у Києві? В порушення законодавства, в порушення будь-якої логіки шляхом маніпулятивних процедур намагається забезпечити реалізацію тих незаконних корупційних забудов, які виникали ще починаючи з часів Черновецького. Що це за собою призведе? Це призведе до того, що місто втратить останні свої парки, сквери, в місті втратиться будь-яка інфраструктура, яка може забезпечити нормальне життя громадян, і місто просто помре, з цього міста просто доведеться втікати. Дуже важливо зараз увага громадськості з тим, щоб це, це незрозуміле для багатьох слово не стало остаточним інструментом для закріплення тих корупційних оборудок, які вже довгі і багато років намагаються впровадити в Києві. І останнє. Дуже важливо, щоб ми запровадили дійсно цивілізовану культуру забудови, така, яка є, наприклад, у Стокгольмі, де абсолютно не допускається жодна забудова в центрі міста, тому що міське керівництво розуміє, що жити в місті і керувати містом при умові, що тебе потім будуть клясти нащадки, є абсолютно неприпустимо. У мене все.